Так ось ми приїхали. Сьогодні будемо пробувати кинути спінінг. Метр 80, 2, 8 грам. На 3 грами будемо ловити маленькими на окунчика. Легесенький. Одна фірма. Така. Оп. Все, будемо пробувати до нашої речі на такому водоймі. Тобто ми зробимо круг. Зробимо круг туди, такого обійдемо, він буде такий круговий. І оце все обійдемо. Ну що, погнали? Погнали, будемо пробувати, що тут у нас є. Що тут у нас є. Оп. На окунчика. Ну, буде. О, тут дуже багато цього. Рясочки. Будемо пробувати різні кольори. Подивимося, що з цього всього вийде. Треба більше поверху було. О, вже рязки цього всього вже повилазило наверх. От є вон пару маленьких, які туди обчищаємо, бо бачите, в такому у нас виходить. Це саме грязно, краще його почищати. Оп. Відразу обчистили, поправили і погнали далі. Оп. Зараз більше прийдемо на чистішу частину. Таке дуже багато. Дуже багато вже рязки цього всього повилазило на поверхню. Пару кілька тут зробимо, потім прийдемо на другу. Да, маленькі кушки воно є. Но канал теж маленький. Ще вітер в нашу сторону.
От була покльовочка. Зараз пробуємо. Ще раз закидаємо. Або зараз побачите. А, не вистачило, не вистачило. Завжди проводимо до самого кінця. Проводка до самого кінця повинна бути. Пробуємо, опускаємо до самого кінця. Ось таке містечко ми. Де недалеко від того, там, де ми тільки що були. Ось. Попробуємо тут. Пробуємо поверху, бо дуже багато всякого непотребу. Ряски, каря. То пробуємо поверху. Подивимося, що. Може, якийсь малеча та й візьме. Оп. А, маленький окушок. Отакий у нас получився, на таку приманочку. Манюсенький, но приятно. Так що такой хорошо заглотив. Отак от.
Так, прийшли на новенький. Пробуємо вже на такий колір. Такий. Ганюсінька на 2 грама ловив. Оп. Пробуємо, що тут буде. Зробив я весь круг. Сьогодні що то тишина. Не знаю вже, який колір брати. Багато кольорів попробував. Щось спокійно. Дві атаки там було. І все. І мовчить. Ну, що ти зробиш? Таке буває. Оба! А! Бачили, да? Единственный ось взяв. Будемо пробувати. Може. Це перший, який взяв і побув на гачкові. Це перший, який взяв і побув на гачкові. Оп, атака, оп, а! Під самим бережком можна. Під самим бережком. Під самим бережком другий раз попробував взяти, но не зацепилися. Може, цей колір буде краще працювати. Подивимося, зараз ще одну вдоль цього закинемо, пройдемо пару раз. Оп, атака була.
Така опять була. Маленькі, но хоч б'ють. Слухай, хоч б'ють. Вдоль бережка. До цього треба пробувати. Вдоль комишів, верні. Під самим берегом бере, але зараз попробуємо колір другий. Може, більш активніше він буде. За які тільки кольора не використовував, така баночка, оп. Всі, які хоч кольора є. Всі пробуємо. Оп, зараз попробуємо біленьку, подивимося, що вона скаже під бережком. Ну, така манюсінька. 6 сантиметрів. Оп. Оп. І оп. Зараз попробуємо, побачимо. Оп. Побачимо, що буде. Погнали. Ай-яй-яй, короп он поплив. Здоровий, я біля нього провів. Може, десь. Запуталась наша рибка. Ну. Оп. Ще раз попробуємо. Отак. Туди попробуємо. Може, звідти щось візьме. Тормоза трошки відкрив, бо іноді бере щука, але на окунчика міг би повністю закрити. Але щука, якщо якась візьме, то буде жалко, що вона різко обірве. Так що стараємося трошки з відкритим тормозом працювати. Під бережком на білу. Настільки ефектно це. Настільки ефектно, що воно на білу не хоче. Ну, Зараз така погодка, що холодна, то більш виражені яркі кольори потрібно брати. Сонечка нема, так би могли б взяти переливайки. Не настільки ефективно біла працює, як та працювала. Да, не настільки, на жаль, ефективно. Беремо, напевно, той же самий колір. Більш ефективніший ось такий колір. Такий колір більш оранжевий, що сказати, оранжевий такий. Це либо можна попробувати зеленуватеньку таку. Либо ось такий. Він колір майже одинаковий, але трішки є різниця, він більш коричневіший. Попробуємо його, а потім попробуємо яку ось. А це ми на цю тільки що ловили. <laughs> Можна було б ось цю попробувати, звісно. Такий зеленуватий. Будемо пробувати. Подивимося. Наступний одну таку попробуємо. І таку ось попробуємо. Такі два кольори. Може, заразу. Зелененьку попробуємо. Так. Відміряли, о, приблизно собі знаємо, де вилізе наше жало. Оп. Трошки далі. Оп. Оп. Трошки забагато його. Оп, ось. Шикарно. У центрі хвостика. Шикарно. Оп. Закриваємо коробочку і будемо робити ще проводочки.
Так, ну, перейшли на друге місце, бо все спокійно. Вже трошки ми пройшли. Все спокійно. Пару раз ципнуло. Ну, щоб хороші покльовочки, то поки не було. Будемо пробувати, а що. Будемо пробувати. Якесь маленьке женеться, женеться. А! Сонячні окуни. Сонячні окуні атакують. Зараз, якщо попадеться, покажу. Не будемо з ними гратися. Йдемо далі пробувати. Окунчик, на окунчика. А попробуємо, може, якийсь попадеться, якийсь зальотний. Погодка хороша. Щось сьогодні воно не настільки активно. Ззаді вони пливуть. Ззаді вони пливуть. Так, запутались трошки. Поправляємо. Оп.
Оп. Хороший такий. Трошки закриваємо, хороший. А щучка, щучка. Оп. Така у нас щучка получилась. Оп. Отак от. Отак от захватила вона на наш силикон. Силикон працює. Така маленька у нас попалася. Все, йдемо відпускати. Манюсенька, но попалась. Оп. Оба. Все, ушла. И вот так вот. Супер. На яку? Ось на нашу, дивіться, на приманочку. Флюрокарбон даже не перекусила. Флюрокарбон цілий. Отаке ось буває. Так що продовжуємо далі. Так, тепер будемо пробувати ось на таких маленьких головастиках, да? Подивимося, що з цього вийде. Дивимося, що з цього вийде. Де я вже зацепив. Жду ще таке у мене. Великий.
Такими кольорами будемо пробувати. Ну от сьогодні у нас вийшла така рибалочка. Да, вийшли, попробували на окунчика, взяли одну щуку. Сьогодні щось не дуже вона хоче. Одні окунчики не дуже хочуть, как би. Але все одно піймали одну щучку, пару ударчиків було на окунчика. І вийшла одна щучка, два окунчика. Удари були, але не настільки ефективні. Так що підписуємося на канал і ставимо лайки. Проїжджаємо. Оп. Так ми їздимо на рибалочку. На велосипеді, бо недалеко.